Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас коротенечке відео буде. Ну, надію, що буде коротенечке відео. Хочу сьогодні з вами поговорити про топ танків за жетони, тому що у нас наближається вже кінець бойової перепустки. І наступна буде не раніше, ніж весною, березні місяці. Там уже, я думаю, будуть нові нагороди, можливо, навіть будуть нові танки за жетони. Тому сьогодні хочу поговорити про свій, скажімо так, топ-3 танка, які я взяв би в першу чергу за жетони, і, можливо, якби це відео буде більш корисним для новачків, хто тільки почав грати чи починатиме грати в танки, або грає, але недовго, і у вас в цілому немає цих танків, які зараз можна взяти за жетони. Тому давайте розпочнемо з такого. Скільки ми маємо жетонів, якщо не купуватимемо бойову перепустку за 2500 золота, скажімо так, ми всього-навсього маємо тільки 4 жетончика за одну главу. За 3 глави ми будемо мати 12 жетонів. За 12 жетонів максимум, що ми можемо купити, це Кунц Панзер. Це, по-перше, якщо ви будете купувати бойову перепустку, або ви вже її купили, то ви будете мати 24 жетони. Звісно, на КПЗ 3 вам не хватить на дев'ятку, але в цілому, я вам скажу, друзі, це ПТшка просто лайно, вона вам не потрібна взагалі в цілому. Якщо ви тільки почали грати, якби для новачка ця ПТ взагалі не цікава. Вона навіть не цікава для тих, хто вже не перший рік грає в танки. Це ну, просто кошмар. Просто кошмар. ПТ реально не стоїть вашої уваги. Звісно, ви напишете, а як же СТРВ 103.0, так би сказати, побратим її шведський. Но в СТРВ 103.0 є добряча гармата, є гарне маскування, там з бази можна накидувати по 5-6К взагалі без ніяких проблем. Тому порівнювати ці танки, ну, взагалі не потрібно. Це не стоїть воно того. Якщо ми будемо брати, розглядати щось інше, там Кобру 24, БЗ 58-2 і Лорейн 50 тонн за 18 жетонів. Що з цих танків взяти? Якщо для новачка, то, ну, можливо, БЗ 58-2. Це такий собі аналог 9-го Поляка 50 ТП. Вони взагалі схожі, окрім корпусу у Китайця корпус трішечки хуже бронювання йде по кругу, але в цілому танки доволі таки схожі. Якщо вам подобається геймплей таких якби класичних тяжів, то, ну, БЗ, я думаю, вам зайде. Кобра — це більш танк по фану поіграти, і він більше вже для таких скілових гравців або для тих, у кого є всі ці танки. І от що там би купити, то да, можливо, Кобру. Кобра у мене є, сразу скажу, да, це танк потребує, ну, немало скіла, скажімо так. Але танк непоганий, танк непоганий. З приводу лорки, знову ж таки, танка в мене цього немає. Сказати нічого гарного, ну і нічого поганого, в принципі, нельзя. Єдине, що скажу, танк дуже рідко зустрічається в рандомі. БК критується навіть через лоб. Особисто я відривав голову лорки через НЛДшку, просто критував БК і якби все. І на цьому гравець йде в ангар і виходить на наступному танкі в бій. Тому лорка теж такий собі вибір, скажімо так. Ну, а тепер давайте повернемось до наших, так би скажімо так, уже танків, якщо ми будемо не купувати бойову перепустку і щоб вибрати першим танком собі на аккаунт, якщо ви тільки почали грати. Ну, давайте розпочнемо з Кунспанзера. Потрібен вам цей танк чи ні? Якщо ви тільки почали грати, то однозначно ні. Цей танк, він вам не потрібен. Танк максимально потребує скіла грати, тому що танк має пневмопідвіску по типу СТБ-1, там, по типу таких танків, що дає вам більші кути нахилу. І в цілому потрібно знати на ньому, ну, де на ньому грати, на яких картах. На городських картах ви на ньому грати взагалі практично не зможете, тому що цей танк потрібно якби реалізовувати як, скажімо, як ПТ. Від там третьої лінії, максимум від другої, тому що бронювання в нас немає. Є непогана гармата з непоганим бронепробиттям у 268, з непоганою альфою в 390 середньої альфи. Плюс, що ми маємо? Передзаряджання гармати у нас 7,6 секунд. Ну, це з моїм оборудованням і екіпажем. Час зведення у нас 2,47 і розкид у нас 0,38. Точність у нас така собі. Непогані кути, непогана альфа, непогане бронепробивання. Це що можна сказати про цей танк. Тому, знову ж таки, першим танком я вам його не рекомендую брати собі на аккаунт.
Наступні танки, що у нас тут ще, що ми тут ще маємо? Якщо брати вже по 9 жетонів, скажімо так, ми маємо Шарфутюр, К-91ПТ, об'єкт 777, 3 сімерки, варіант 2 і фаза. Звісно, якщо розставляти з більшого до меншого, скажімо так, з найгіршого до найкращого, то на четвертому місці це буде К-91ПТ однозначно, тому що, знову ж таки, ПТшка не зустрічається практично в рандомі, її практично ніхто не катає, тому що в ній, ну, взагалі нема нічого того, за що можна було б зачепитися на цій ПТшки. Бронювання тут практично немає, є трішки бронювання в самій рубці. Як ми бачимо, тут 310, 305, от оця тут, де у нас іде комбашенка, скажімо так, 262 там. Ну, бронювання практично немає. Корпус тут 165, НЛДшка, ВЛДшка 167. Силует у неї маленький, але це не додає їй якогось більшого маскування. В принципі, що ще хочу сказати? Ну, тут більше мінусів, чим плюсів. Углів практично немає, мінус 5,5 це взагалі не кути. Вліво-вправо на 10 градусів, це теж дуже мало. Час зведення 2,5 секунди це багато для такої альфи і для такого бронепробивання. І розкид 0,38. ПТшка не точна, ПТшка взагалі не стріляє, не попадає. І альфа, ну, скажімо, якщо чесно, альфа маленька для ПТшки, тому що це все-таки, як не крутіть, це ПТ. Але альфи тут 390 середньої, це дуже мало. І бронепробиття в 258 теж для ПТ це ну, дуже мало. У шарфутюра бронепробиття набагато більше. Тому теж не рекомендував би брати цю ПТшку, розглядати її як перший танк до себе на аккаунт. Нема нічого в ній цікавого. Поїхали далі. Далі я б на третє місце я поставив би об'єкт 3 семірки. В свій час я хотів цю машину, взяв я її не за жетони, я її брав ще за лінію фронта, і коли був сталевий мисливець, коли їх об'єднали, там можна було вибрати знову ж таки цих три танка фазу, три семірки і шарфутюр. Я першим танком брав три семірки. Що хочеться виділити з плюсів? Ну, з плюсів, можливо, я б виділив би низький силует як для тяжика. Це, в принципі, грає як в плюс, так і в мінус, тому що на деяких ну, рельєфах, там, на деяких місцевостях вам незручно в цілому буде грати, тому що танк низький, ну, вам ніяк буде вицілювати, скажімо так.
По бронепробиттю 258. Як для тяжика, для 9 рівня це в принципі непогано. Середня шкода в 440 це теж доволі таки непогана альфа для тяжика совєтського, скажімо так. 440 середньої альфи. Це доволі таки непогано. Перезаряджання в нас 11,5 секунд. Знову ж таки, з моїм обладнанням і з моїм екіпажем немало, скажу, для дев'ятки, це далеко таки немало. Кутів у нас мінус 6 вниз, 18 вгору. Це теж, в принципі, мінус 6 нас нічим не здивує, тому що це совок, а вгору плюс 18 це теж дуже-дуже мало. Тому що на багатьох картах ви, в принципі, теж не зможете грати, вам потрібно буде там викручувати танк, під углом там ставити і тому подібне. Тому, ну, машина, скажімо так, не дуже цікава. Час зведення 2,4 і 0,38 точність. Це теж доволі таки багато. Вона не стріляє, танк не попадає вдалі, це не точна пушка взагалі. Зведення дуже багато, 2,4 це дуже багато зведення по часу, тому що якщо ви будете викатувати навіть, ну, розмінювати своє ХП, то вам за цей час, поки ви будете зводитися, без проблем можуть дві тички воткнуть прям як за мілую душу, як то кажуть. По бронюванню теж нічого в цілому цікавого тут немає. По корпусу 132 в лобі ми маємо тут приведеної броні НЛДшка 205, округлим так середню возьмемо. ВЛДшка в нас іде тут, ну, під 300, скажімо так. Лоб башти тут йде 335 місцями, да? 350 навіть ми бачимо. Є такі невеличкі камбашинки по 167. Їх важко вицілювати, але якщо це будете ви грати в клінчу, то вас без проблем розберуть, тому що танк він низький і вас просто зверху будуть розстрелювати взагалі без ніяких проблем. Тому теж в цілому не особо рекомендував би брати цей танк як перший до себе на аккаунт, тому що цікавого в ньому практично нема нічого. В рандомі він зустрічається теж доволі таки рідко. І на друге місце я б поставив би, звісно, Шар Футюра. Це хороша СТ з хорошим барабаном, з хорошим бронепробиттям, з хорошою середньою альфою. І з доволі таки доброю динамікою, як для СТшки. <clears throat> Ну, що ми маємо? 264 бронепробиття середнє і 390 середньої альфи. Це круто, це доволі таки круто. З барабана навіть вісімку можна забрати, якщо всі 4 пульки точно попадуть в ціль.
Барабанчик у нас іде на 4 снаряди, перезарядка барабана повна 37 секунд, перезарядка між пострілами 4 секунди. Це можна віднести до такого мінуса, тому що 4 секунди між пострілом – це багато. Хотілося б, скажімо так, 2, там 2,5 секунди, 4 – це дійсно багато, тому що деякі танки мають перезарядку там в 8-10 секунд і без проблем, поки ви будете роздавати барабан, вам теж дві тички можуть дати. А бронювання в нас тут, як знаємо, його тут просто-напросто немає. Кути у нас 7,5 вниз, 11 вгору. Вгору пушка взагалі не задирається, вниз теж в цілому вона не опускається, від рельєфа ви не пограєте. Точність у нас 1,83 з моїм обладнанням і екіпажем, і розкид у нас 0,3. Точність і зведення доволі таки непогана. Хоча ДПМчик практично 2000. ДПМчик слабоватий. По бронюванню ми маємо 55 в лобі, 40 борта, 30 корма і 140 мм в лобі башні і 90 борта, 30 корма. Ну, бронювання на ділі його практично немає. Якщо вам з ВБРом повезе, то можливо ви щось і танканете, але в цілому бронювання в цієї СТ-шечки немає. Але СТ-шка вартує вашої уваги однозначно 100%. І на перше місце я поставив би 100% фазу. Це найкращий вибір для новачків, тому що тяжик доволі таки непогано броньований і доволі таки може якби простити вам багато ваших помилок. І більш детально, 258 бронепробивання в нас іде середнє, це доволі таки непогано, як для тяжика. 400 ми маємо середньої шкоди, це теж доволі таки непогано. 10 секунд ми маємо перезарядку. Кути у нас мінус 10, 15 вгору. Вниз пушка у нас опускається доволі таки чудово. Відігруємо від рельєфу взагалі, прям, от, це, мабуть, один з кращих танків на 9 рівні. Я маю на увазі стяжиків, який відігрує від рельєфу прям 100%. Вгору, да, звісно, плюс 15 це маловато, хотілося б більше, але все ж таки сама конструкція нашої башти не дає більше опускати, піднімати пушку нашу. Час зведення 2,1 секунди і точність у нас 0,34. Ну, зведення доволі таки непогано, як для тяжика з такою альфою, а точності хотілося б трішечки більше, тому що 0,34 це, ну, скажімо так, середня точність. І непогано, і не дуже хорошо.
По бронюванню ми маємо 121 мм в лобі корпуса, 89 у нас борта йдуть і 38 у нас корма. Башта у нас броньована 292 мм в лобі, 102 у нас іде борт і 51 іде корма. Приведеної броні тут доволі таки непогано. Якщо ми беремо НЛДшечку, у нас тут йде 200 мм, ну чуть більше, ніж за 200. ВЛДшка у нас іде 210. Корпус буде пробиватися практично кожною вісьміркою, взагалі без проблем. Можливо, там із сімками ви ще щось і будете танкувати корпусом, але вже брати 8, 9, 10 рівні, ви практично відтанковувати нічого не будете в корпусі. Та й на 10 рівнях, якщо ви будете грати з десятками, ніхто практично не стріляє в башту, вицілюють або башенку, або вже вицілюють корпус. В башті в нас приведеної броні, як ми бачимо, і 380 є, і 330. Ну, в цілому башта тут не пробивається навіть ПТшками 10 рівня, які будуть грати на голді. Тому баштою ви будете відтанковувати багато чого. Є камбашенка, яка ярко, скажімо так, виражена, тут йде 220, але якщо ви будете грати від рельєфа, там під углом у неї буде ще більший кут, і вицілювати її, скажімо так, проблематично. Якщо ви ще будете там туди-сюди назад кататися, вас буде дуже-дуже важко вицілити. Тому на першому місці однозначно фаза. І якщо підводити такий коротенький ітог цього відео, то якщо виділити три танка за жетони за проходження цієї бойової перепустки, на третьому місці у нас іде об'єкт 3 сімірки, на другому місці у нас іде Шар Футюр, і на першому місці у нас іде фаза. Ось цей у нас представник американської нації. Да? Фаза це однозначно буде топ number one для вибору на аккаунт як першого танку, який ви хочете взяти за жетони. Ну або другого, якщо ви брали, наприклад, першим там К-91ПТ там, чи Шар Футюр, або там якийсь інший танк. Тому, якщо ви тільки почали грати і вибираєте танк, то однозначно фаза це буде ваш вибір, 100% це кращий вибір на ваш аккаунт. Ну, якщо ви взагалі у вас є все, що ви хотіли взяти за жетони, і ви плануєте там взяти обладнання, то теж майте таке собі на увазі, що обладнання ви берете одне за сезон, яке коштує 3 жетона. Я брав закалочку, вже поставив собі на Т-110Е4.
Тому ви не зможете взяти 2, не зможете взяти 3 обладнання, там 4, 5, тільки одне за сезон на аккаунт. Що можна добрати? Бони, один жетончик 100 бон і один жетончик економічний резерв на плюс до срібла. Якщо ви будете вибирати вже навіть з цього, у вас обладнання теж немає, так як і у мене ви взяли, то особисто я брав би резерви. Тому що 100 бонів за один жетон, як по мені, це мало. І, в принципі, 100 бон їх можна на 10 рівнях нафармити, в принципі, теж без проблем. Тому я б брав би резерви. Але, звісно, вибирати вам, це ваш аккаунт, ваші жетони, це ваш час, який ви тратили на проходження цієї бойової перепустки. Тому вибирати тільки вам. Ось таке відео у нас вийшло. Знову ж таки, повторюю, воно більше підходить для новачків, хто тільки почав грати або хто тільки думає грати, розпочинати. І що взяти за цей сезон бойової перепустки. Ось такий топ вийшов у мене. Звісно, пишіть свій топ, як вважаєте, згодні ви зі мною чи ні, пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. І дякую всім за перегляд, всім мирного неба і до скорих зустрічей на стрімах.